Тема уроку – кома між частинами складного речення. Пригадаймо, коли між однорідними членами речення ставиться кома. Якщо вони з'єднані без сполучників. Якщо вони з'єднані сполучниками «а», «але», «та» в значенні «але», «зате», «проте», «однак». Якщо вони з'єднані повторювальними сполучниками «і», «й», «чи», «або», «та» в значенні «і». Варто пригадати, коли ми не ставимо кому між однорідними членами. Не ставимо кому, якщо між однорідними членами сполучники і, й, чи, або, та в значенні і не повторюються. Це дуже важливо для сьогоднішньої теми. Особливо звернемо увагу на сполучник «і» в реченнях, адже він може поєднувати як однорідні члени речення, так і частини складного речення. Порівняймо речення, які знаходяться в лівій колонці і в правій. Як бачимо, у кожному реченні є неповторювальний сполучник «і». Але в одних випадках перед «і» стоїть кома, а в інших випадках немає її. Тому нам потрібно з'ясувати, чому це відбувається. А для цього нам потрібно зрозуміти, що ж з'єднує сполучник «і» в кожному із цих речень. Перше речення. Цвіркун сюрчить і сад шумить. Працюючи з реченням, діти, нагадую, ми насамперед знаходимо граматичну основу. У цьому реченні граматичних основ дві. Цвіркун сюрчить, сад шумить.
Сполучник «і» з'єднує дві граматичні основи, а це означає, що з'єднує дві частини складного речення. Перше речення другої колонки. Дощ і чорнобривці пахли осінню. Граматична основа. Дощ і чорнобривці пахли. Як бачимо, у нас два підмети. І сполучник «і» з'єднує саме два однорідні підмети. Друге речення першої колонки. Дідусь широко відкриває ворота, і я виїжджаю з подвір'я. Граматичні основи. Дідусь відкриває, і я виїжджаю. Як бачимо, і з'єднує дві граматичні основи. А це означає, що перед нами складне речення, яке складається з двох частин. І з'єднує якраз дві частини складного речення. Кома стоїть перед ним. Друге речення другої колонки. Тимко взяв косу і шаркнув неї по траві. Граматична основа. Тимко взяв і шаркнув. Граматична основа одна. Два присудки взяв і шаркнув з'єднуються сполучником і. Зверніть увагу, граматична основа одна, хоч і два присудки, адже обидві дії виконує один предмет. Тому це одна граматична основа з двома однорідними присудками. Отже, в цьому реченні і з'єднує однорідні присудки. І зверніть увагу, кому ми не ставимо в такому випадку. Отже, робимо висновок. Коли перед неповторювальним сполучником «і» ставимо кому, а коли не ставимо? Я думаю, ви зробили правильний висновок. Між частинами складного речення перед і, й, чи, або, та в значенні і ми ставимо кому. Такі речення у нас у першій колонці. А в другій колонці і з'єднує однорідні члени речення. І в такому випадку ми коми не ставимо. Схематично ми бачимо Ось ці речення. В першій колонці дві частини складного речення з'єднуються сполучником «і», і кома ставиться перед ним. А в другому випадку у нас «і» з'єднує однорідні члени речення, тому ми коми перед ним не ставимо. Спробуємо закріпити це вправою 478. Чому так називається наша форма роботи? Перед нами речення, і, як бачимо, в цьому реченні є два сполучники «і». Перед одним із них стоїть кома, перед іншим – ні. Починаємо працювати з того, що знаходимо граматичну основу. Весна настане. Граматична основа одна, є і друга граматична основа – квітки принесуть. Перший сполучник «і» з'єднує дві граматичні основи. Весна настане і квітки принесуть. Це говорить про те, що цей сполучник «і» поєднує дві частини складного речення, тому ми кому обов'язково ставимо. Перша частина у нас знов весна настане. Зробимо синтаксичний розбір речення. Граматична основа у нас є, вилучаємо словосполучення «настане знов». Настане коли? Знов. Це обставина часу. Друга частина. Квітки барвисті принесуть хвилини щастя і тепла. Граматична основа квітки принесуть. Далі бачимо словосполучення квітки барвисті. Квітки які барвисті? Це у нас означення. Принесуть хвилини. Принесуть кого що? Хвилини. Це у нас додаток, відповідає на питання непрямих відмінків. Хвилини щастя і тепла. Тут сполучник «і» поєднує однорідні члени речення. Які саме? Хвилини які? Щастя і тепла. Поєднує однорідні означення, тому ми коми не ставимо. Ось як схематично можна зобразити це речення.
Дві частини поєднані сполучником і, і тому є кома. І друга частина ускладнена однорідними означеннями, і перед і ми коми не ставимо. Наступне речення. Ось вперіщив дощ і зашумів над полями, над пасікою. Сполучник і що ж поєднує? Чому тут немає коми? Знаходимо граматичну основу. Дощ вперіщив і зашумів. Як бачимо, і з'єднує однорідні присудки. Продовжуємо визначати члени речення. Зашумів над полями, над пасікою. Зашумів де? Над полями, де над пасікою. Дві однорідні обставини. Між однорідними обставинами у нас немає сполучника, тому ми ставимо кому. Ми пригадували з вами на початку уроку, коли ми ставимо між однорідними членами речення коми. Коли безсполучниковий зв'язок. Продовжимо далі. Схематично ми це покажемо таким чином. Це речення має однорідні присудки із сполучниковим зв'язком і одиничний сполучник, тому коми не ставимо, і однорідні обставини з безсполучниковим зв'язком, тому кому ставимо. Продовжуємо далі розбирати речення. Пригадайте, діти, план синтаксичного розбору. Тож продовжуємо. За будовою це речення просте. За метою висловлення розповідне, за емоційним забарвленням неокличне, за будовою граматичної основи двоскладне, тому що є підмет і присудок, два однорідних присудка. Поширене за наявністю другорядних членів речення, повне і ускладнене однорідними присудками та обставинами. Продовжуємо далі. Умите сонце перекинуло свої золоті коси на поля, і вони укрилися пахучою травою.
У реченні є одиничний сполучник «і», перед яким стоїть кома. Мабуть, ви вже здогадалися, що це речення буде складним. Нам залишається переконатися в цьому. Граматична основа. Ліворуч від сполучника «і». Сонце перекинуло, праворуч вони укрилися. І справді дві граматичні основи. Сполучник «і» з'єднує дві частини складного речення, тому перед ним ми ставимо кому. Продовжуємо робити синтаксичний розбір речення. Зупинимося на першій частині. Умите сонце перекинуло свої золоті коси на поля. Граматична основа у нас уже є. Продовжуємо знаходити другорядні члени речення. Сонце умите. Сонце яке? Умите. Означення. Перекинуло коси. Перекинуло кого що? Коси. Питання знахідного відмінка. Це у нас додаток. Перекинуло на поля. Перекинуло куди? На поля. Це у нас обставина місця. Золоті коси. Коси які? Золоті. Означення. Свої коси. Коси чиї? Свої. Означення. Переходимо до другої частини складного речення. Вони укрилися пахучою травою. Укрилися травою. Укрилися чим? Травою. Питання орудного відмінка. Додаток. Пахучою травою. Травою якою? Пахучою. Означення. Схематично це речення виглядає так. Дві частини, між яким стоїть сполучник «і», перед ним ставимо кому. Продовжуємо аналізувати речення. Перед нами за будовою речення складне. Воно має дві частини, сполучниковий зв'язок, за метою висловлювання розповідне, за емоційним забарвленням неокличне. Далі ми продовжуємо аналізувати речення Кожну частину окремо. Перша частина. За будовою граматичної основи двоскладне. Сонце перекинуло. Два головні члени речення – і підмет, і присудок. За наявністю другорядних членів речення поширене, повне, неускладнене, адже немає в реченні ні звертання, ні вставних слів, ні однорідних членів речення. Друга частина. Вони укрилися пахучою травою. За будовою граматичної основи воно теж двоскладне, бо має і підмет, і присудок. Поширене – є другорядні члени речення, повне, неускладнене. Четверте речення. Дорослі чайки ширяли над озером і час від часу приносили пташенятам смачну рибу. Ми бачимо сполучник «і», перед ним немає коми. Отже, скоріше за все, він з'єднує однорідні члени речення. Спробуємо розібратися. Граматична основа. Чайки ширяли і приносили. І справді, сполучник «і» поєднує однорідні присудки ширяли і приносили. Продовжуємо далі робити синтаксичний розбір речення. Дорослі чайки. Чайки які? Дорослі. Означення. Ширяли над озером. Ширяли де? Над озером. Обставина місця. Приносили час від часу. Приносили коли? Час від часу. Обставина часу. Приносили пташенятам. Приносили кому? Пташенятам. Додаток. Питання давального відмінка. Приносили рибу. Приносили кого що? Рибу. Питання знахідного відмінку. Отже, це додаток. Смачну рибу. Рибу яку? Смачну. Означення. Як бачимо, в цьому реченні і з'єднує однорідні присудки. А речення у нас таке. За будовою просте, за метою висловлювання розповідне, за емоційним забарвленням неокличне, за будовою граматичної основи двоскладне, за наявністю другорядних членів речення поширене, повне, ускладнене однорідними присудками.
Діти, прошу звернути увагу, як потрібно робити повний синтаксичний розбір як простого речення, так і складного речення. Отже, якщо між частинами складного речення стоять сполучники і, й, чи, або, навіть якщо вони і не повторюються, ми перед ними ставимо кому. Якщо ж ці сполучники з'єднують однорідні члени речення, то ми коми не ставимо. Також хотіла б, щоб ви звернули увагу на наступне. Якщо частини складного речення з'єднані безсполучниковим зв'язком, то між ними ми ставимо кому. Розглянемо для прикладу таке речення. На гнізда повернулися лелеки, птахів зігріла рідна сторона. Як завжди, розбираємо речення, насамперед знайшовши граматичну основу. Граматична основа. Лелеки повернулися, і друга граматична основа – сторона зігріла. Як бачимо, дві граматичні основи. Між частинами складного речення немає сполучників. Поставимо межу між частинами складного речення і розберемо кожну частину окремо. На гнізда повернулися лелеки. Повернулися на гнізда. Повернулися куди? На гнізда. Обставина місця. Друга частина. Птахів зігріла рідна сторона. Сторона рідна. Сторона яка рідна? Означення. Зігріла птахів. Зігріла кого що? Птахів. Знахідний відмінок, отже, це додаток. І ще раз зверніть увагу на межу між частинами складного речення. У нас тут безсполучниковий зв'язок. Схематично це виглядає перед цим ми бачимо схему. Аналізуємо речення. За будовою складне, має дві частини, безсполучниковий зв'язок, розповідне, неокличне. А тепер кожну частину окремо.
Перша частина – це двоскладне речення за будовою граматичної основи, за наявністю другорядних членів речення поширене, повне, неускладнене. Друге речення за будовою граматичної основи двоскладне, за наявністю другорядних членів речення поширене, повне, неускладнене. Тож будьте, діти, уважні, коли будете працювати із реченнями. Пам'ятайте те, про що ми говорили сьогодні на уроці. Це вам знадобиться при виконанні домашніх вправ.